Трамвай, двотисячник. Ще донедавна ці вагони курсували містом Цюрих, тепер будуть служити вінничанам. Аби стати на вінницьку колію, Tram дві тисячі подолали довгий шлях через всю Європу – зі Швейцарії до українського Закарпаття. І вже у Вінниці в трамвайному депо перший вагон зустрічає наша знімальна група. Згодом в автопарку муніципального транспорту міста з'явились ще два новачки.
Ці вагони підуть на заміну вагонів, які вже вийшли свій термін експлуатації, та вони посилять роботу транспортну в місті Вінниці.
Вагони приїхали зі Швейцарії в рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї».
Ще чекаємо на протязі тижня чотири вагони. Це вагони Tram дві тисячі першої, другої серії. Вони відрізняються від попередніх, які добре знайомі вінничанам, міражей, відрізняються вже на той час більш сучасним виглядом. В них використовується електронна система керування тяговим двигунами. Трошки змінений салон.
Ще п'ять трамваїв в дорозі до нашого міста.
Ми оновлюємо систематично, незважаючи на ті проблеми, які принесла війна, рухомий склад громадського транспорту, в тому числі завдячуючи нашим швейцарським партнерам, ми от буквально з суботи розпочали, скажімо, такий практичний етап другої фази меморандуму про співпрацю по швейцарським трамваям. Те, як транспортна компанія їх експлуатує, утримує, це все показує про те, що, власне, ми підтримуємо той імідж надійного партнера.
Новина про доставку швейцарських вагонів швидко розлетілась містом, тож майбутні пасажири з цікавістю спостерігають за роботою транспортників.
Через то ми українці, що нас поважають і нам дають отакі красиві трамваї, тролейбуси.
Ну, це дуже добре, коли ми спілкуємося з нашими партнерами. Це дуже для людей, для наших, для вінничан, для переселенців. Це, я вважаю, чудово.
Перед випуском на лінії вінницькі транспортники встановлять на кожен вагон ходові вогні, дзеркала заднього виду, а також електронну систему оплати проїзду.